Друзі, всім привіт! Ще раз нагадаю, це як гарячі пиріжки. Чотири сесії усього за сто шістдесят доларів. Це знижка шістдесят процентів. І що таке чотири сесії? Це може показатися, та, що таке чотири сесії? А, ось одна із направлень, коли це важливо. А, ну, не так давно до мене а, зворотній зв'язочок, що наша інформація нам важлива, цінна, експертна, але ця інформація добре працює, коли а, в парах, в відношеннях, ну, інформація на сайті. А, два партнера йдуть разом, тобто вони, вони, вони ну, згодні, вони приміняють разом, у них то виходить, то ні, але так вони бачать, вони рухаються, і тоді у них така є на цьому ну, однаковість інтересів і є якась така сполука. А якщо один партнер це обезцінює, наприклад, один партнер каже, та це все херня, це не працює. Або він каже, я так, я не буду цього робити, от ти роби, а я не буду. І подивимося, да? Що робити? І зазвичай ми шукаємо таку інформацію, ми кажемо так і отак. Але давайте так зрозуміємо одну важливу річ. Є, є три варіанти рішення і виходу з цього. Перший – це послати нахер партнера і сказати, ну тоді йди нахер. Да? Другий варіант – це послати нахер себе і сказати там, ну, ну раз так, то да, ну, буду підлаштовуватися повністю. Да? І це все в созалежних відносинах таке буває. А є третій варіант – це знайти особистий свій вихід із цієї ситуації. І він нікого не посилати нахер. Це іноді просто порозумітися, вслухатися, вслухати в суть, що, що виходить. Може обнаружити якусь, діагностувати образу або якусь травму, з якою ви маєте справу. От для чого можна використати ці чотири зустрічі. І що я ну, можу гарантувати, що ви продвинетеся в цьому. Це не буде просто балачки. І це не в коучинг це не дуже схоже, що ви розмовляєте, ми такі, ну да, ну да. От. Це завжди є якась ціль, якийсь результат. Кожна зустріч це, це один результат, або два, або три результати. І стосовно чотири зустрічі, це буває дуже багато. Останній приклад, де я писав, що чотири зустрічі людина а, повністю розвернулася від, ну, я не, пов... не потрібен цьому світу, до а, у мене є ну, мета, для чого жити. Це дуже важливі моменти. Тому, ще раз нагадую, шістдесят процентів знижки. Зараз можна подарувати цей сертифікат, можна його використовувати раз на місяць як стабілізаційне. Тобто, ну, один раз прийти для себе, там сертифікат пів року може бути використаний. В цей час півроку.
Що ще? Можна купити для своєї команди. Це дуже крутезно, можна, ну, зрозуміти, десять годин, наприклад, пропрацювати з командою, це було би чотири тисячі доларів, а це тільки тисяча шістсот доларів, і у вас є ці десять годин. Єдина умова – це проплатити сертифікат до сертифікати, якщо ви кількість, до тридцятого одинадцятого двадцять четвертого року по реквізитах на ФОП, який ми вам скинемо. Дякую за увагу, до побачення.